Тетяна Мартинюк показує золоту зірку – вищу державну нагороду, котру їй 5 травня у столичному Маріїнському палаці особисто вручив президент. Звання Героя України її сину Ярославу Хибовському присвоїли через 2,5 роки після його загибелі на війні, розповідає. Ярослав Хибовський – боєць 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, що дислокується на Вінниччині. Родом із села Миколаївка, що межує з невизнаним Придністров'ям. Він захищав Україну з 2019 року. Пройшов АТО, ООС, а з початком повномасштабного вторгнення РФ знову пішов на фронт.
Почалась війна, його лишили при частині. Він почав рапорта писати, що я йду, як він воєнні кажуть, я обстріляний за службу, я від нього нічого не знав. Нічого не розказував, він менше знаєш, казав, більше проживеш. Був розвідником, потім він вивчився на снайпера.
Після отруєння фосфором на передовій, клінічної смерті і численних поранень син щоразу повертався до побратимів, розповідає Тетяна. Обороняв Миколаївський, Херсонський, Донецький напрямки.
Позвонив, що мама, тиждень нас не буде, ми йдемо на точку, що там зв'язку не буде. Ну, він перезвонив на четвертий день і з чужого номера сказав: мама, я всіх витягну, ми 300. У Вінниці предложили їхати в санаторію. Він сказав, я не поїду, тому що в мене хлопці ждуть. І рано до світа він поїхав.
Тоді він був востаннє вдома. 5 грудня 2022 року біля села Нетайлове на Донеччині під час зачистки російських окопів Ярослав отримав смертельні поранення. Загинув, але врятував побратимів, розповідає його друг Іван Суйму.
Він тоді просто своїми діями зберіг життя, ну, як мінімум, 5 військовослужбовцям.
6 числа він має до мене дзвонити, він не дзвонить. Почала шукати, часа 5 чи в 6 вечора я дозвонилася. Вони мені просто сказали, що його немає.
Поховали героя у рідному селі. 28 грудня 2022-го Ярославу мало б виповнитися 24.
Дуже його не вистачає. Тяжко. Пишаюся своїм братом, але ліпше, щоб він стояв тут, ось, коло мене.
Портрет Ярослава Хибовського на Алеї Слави у Піщанці.
Я їздю на могилку і на алею. У мене в душі він ще десь там. Я не вірю, що Що його вже немає.
Спортивна школа, де тренувався Ярик, незабаром носитиме його ім'я, розповідає тренер Валерій Твердохліб.
Подали клопотання, щоб школа носила наше ім'я нашого вихованця. Це дуже велика честь для нас. Він займався у мене 6,5 років. 7 разів становився чемпіоном України серед юнаків. З жиму лежачи і з класичного пауерліфтингу.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.